Привітки, привітки усім. Сьогодні у нас десяте червня. Чи яке сьогодні у нас червня? Нагадайте. <laughs> Я вже щось збилася. І от дивіться, які класні лілії. Супер, да? Всім привітки, хто мене не бачив. Всім привіт-привіт. Щось відсвічує, да? Ладно. Прогуляємося з вами. Покажу вам квіти, які класні порозцвітали. Така погода у нас класна, дивіться, яке небо чудове. Сьогодні вже хоч... А то вчора така гроза була, така молнія, боже. У мене на каналі Житомир є відео, яка була гроза. Добре, що я була недалеко від такого під'їзду, коли мож-, куди можна було сховатися. Вон які вже класні горіхи в нас. Які, дивіться, скільки горіхів вже поспіло. Які великі. Ну, вони то точно вже поспіють, це вже буде в серпні. Зараз вони тільки просто великі, але всередині ще вони не доспівші. Надіюсь, що вже дощ. Вон яка у нас тут ще. Це криничка, типу колонка стародавня, історична. Вон які мальви класні, дивіться, які класні мальвочки. Супер, да? Які рожевенькі класні. Зараз прийдемо, прогуляємося. Поди-, покажу вам квіточки класні. Ой, які чудові, дивіться. Які класнючі. Так, що у нас тут? Класно, дивіться, яка чудова погода. Супер. Лілії взагалі чудові, дивіться, які класні. М-м-м. Красота. Тут от цвітуть гарно.
Пишіть чай, кава. Слова. О, котяче царство тут у нас в дорозі лежить. Ой, котики. Ціненькі, що ви тут відпочивають, лежать. Тут вони живуть. Ти пішов поїсти. О, скільки там м'ясо наложили. Так, йде Наталка в парк прогулятися. Поки нормальна погода. погода. Вон які квіточки, які класні. Квіти, а це взагалі клас. Наче якісь ці сніжні, сніжні ці, вон які гарнючі. Клас, дивіться, яка краса, красота на фоні браслетиків. Красоті. Вон які ще тут кущики. Оцей вже, як це він називається, оцей величезний кущ. Це там, де оці півники були. Вже інші квіточки тут з весни починаючи багато різних квітів цвіте. Мальви тільки починають теж. Трояндочки оці вже відцвітають. Але все рівно ще вони які великі, красиві. Ще вони які деякі ще цвітуть гарно. Оце класно. Теж. Що там, що то хто-то на ютубі що-то стрімив чи ні? То я щось не заходила, зранку нічого не бачила. Цей гарний такий. Ще якийсь прикольний. Київський лайф. Що там у вас теж класна погода, да? В Києві. Оця ніжненька така розочка, трояндочка. Вон кущ який величезний. На дощі виріс, виріс. Прям вообще на пів метра хоста. Яка погода класна сьогодні вообще. Наче вчорашньої грози наче й не бувало. Півники вже все, немає цих ірисів. Ой, які вишні зато, дивіться. Вишні червоні, вишеньки. Вишні, вишні.
Такі гарні. Класні. А цікаво, тут можна мені вийти, от під час стріму вийти в Viber чи ні? Чи вже мені треба виключати стрім чанський? То мені там пишуть і пишуть. Мабуть, я це зараз закінчу трансляцію на пару хвилинок. І знову зараз вийду. Добре, ви не проти? Зараз я секундочку. Зараз я тоді закрию трансляцію на дві хвилинки і вам це знову нову відкрию. Все. Чекайте, бо мені там треба відповісти.